Я з п'яти років почала малювати і вчилася малювати квіти.
Родина Ляльченко навесні дві тисячі двадцять другого були змушені поїхати з рідного Слов'янська. Оселилися у Дніпрі. Тут троє доньок та племінниця Наталії знайшли собі хобі. Почали відвідувати позашкільні гуртки.
Діти в мене творчі і вирішили, кажуть: мама, давай знайдемо гурток. Ми поспитали, вони вже подружилися з дітьми у дворі, вони розповіли їм, де знаходиться дом творчості.
Дівчата знайшли себе у заняттях з петриківського розпису та арт-дизайну. Ба більше, тепер мріють у майбутньому стати художницями.
В нашому навчальному закладі навчається зараз сорок шість дітей з тимчасово окупованих територій і двоє працевлаштованих співробітників.
І якщо юні переселенці тут можуть опанувати нові хобі, то дорослі мають змогу реалізуватися у творчій професії. Наприклад, як Юлія, яка знайшла тут нову роботу.
Скажімо так, назад ходу немає, не залишилось нічого, ні будинку, ну взагалі нічого. За покликом я дуже люблю, знаєте, коли життя кипить, щось вирує, а діти, вони завжди приносять щось нове в твоє життя, вони тебе навчають.
Усього в закладах позашкілля займаються приблизно шістсот дітей-переселенців з різних областей – Донецької, Луганської, Херсонської.
Я особисто захоплююсь тим досвідом, який вони можуть привнести до роботи закладу, і в цілому в нас наразі близько десяти відсотків працівників у закладів позашкільної освіти – це вимушено переміщені особи.
Подбали й про те, аби під час ймовірних відключень світла взимку тут був доступ до електроенергії та зв'язок. Пункт незламності оснащений всім необхідним – обігрівачами, подовжувачами та генератором. Тут можуть одночасно перебувати п'ятдесят осіб. Але головна родзинка пункту – це мурал на стіні, який створили вихованці. Він присвячений трагедії на житломасиві «Перемога».
Про що ця картина йде? Це про те, що берегиня мати у скорботі дивиться у майбутнє, де немає війни, ну і все спокійно.
Пункти незламності, підпорядковані департаменту, проходять повну підготовку, аби за необхідності зустріти відвідувачів вже з першого жовтня.